З піднятою ножкою, можна робити її не з піднятою ножкою, можна її з опущеною ножкою робити, підіймає ножку. Тобто три варіації. Дивіться, ми оп, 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 оп. Ви бачите мої ноги? Ось, ми просто стоїмо, і у нас тут виходить, вона трошки на викрут. Бо у нас ця нога, вона не підіймається на носочок. Це одна варіація. Оп, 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 оп. Друга варіація. Коли у нас нога піднята, і вона і залишається піднятою. Тут всюди йде по-іншому кундаліні, проходять наші внутрішні органи і підіймається, лікуючи їх. Важливі всі ці вібрації, бо кундаліні йде у нас тут, вона там промиває один орган, при іншій вібрації інший орган. То ось вони всі у нас важливі, ось особливо на цьому етапі. А потім воно вже підійметься, і там вже важлива ваша посмішка, королівська осанка, все, про що я казала раніше, так? А тут ми вчимося її, щоб вона отут от пролікувала от все у нас, да? Щоб її, сама кундаліні, вона підіймається по сушумні. Вона тут підіймається. Але її, от від того, як ми її підіймаємо, її якби енергетичні як відблиски, вони промивають, вичищають, лікують того, як ми її підіймаємо от, своїми стегнами. Тобто перший варіант. Оп, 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 оп. Нога стоїть і не підіймається на носочок. Другий варіант, коли вона підіймається, і коли вона у нас підійнялась на носочок, так, ось підійнялась, і вона за рахунок коліна працює. Вона не опускається на носок. Ви бачите мою ногу? Ось ще перше, так? Оп, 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 оп. Не підіймається, підняли, і вона не опускається. І третя дуже важлива вібрація в рит'ам, це коли вона опущена і підіймається на носок. Оп, і опустили. Оп, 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 оп. Тут іде, як от ви повинні відчути, така хвиля просто йде, ось повністю ще лікується дуже стегновий суглоб. Перший, да, перша вправа. Перший дзвін – це коли ми не підіймаємо ногу взагалі. Ось вона на викрут іде. На викрут. Оп, оп. Так, королівські головки, очки сяючі, що жінки, ручки.
Чоловік повинен побачити ваші ручки, одразу захотіти, щоб ви його торкнулися. Зрозуміло, да? Я хочу почути ваш дзвін. Так, добре, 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 добре. Дівчата. А Олена Васильівна, яка дуже мало на викрут нога йде. Тут викрутне – це перехід до ось цього, того, що у вас, в принципі, не вийшло на запису. Тобто ось він викрут іде. Це пів викрута. А коли ми робимо разом, ось воно. Ну і тут все рухається. Ну, рухається, коротше, грудина, ось. Зрозуміла, да, Коленка? Оцей викрут відчула. Добре, давайте другу вправу. Другу вправу. Це коли у нас ножка вже втомилася, а повинні підіймати кундаліні далі. Тобто ручки вже, ручки, будь ласка, мені зробити гарні ручки. І головкою можете працювати, і плечиками. Дивіться, подивіться на мене, подивіться на мене, як я балдію від того, що я жінка ось. І головкою, і посмішкою, і ще й роблю, що з вами розмовляю, і сяю. Чоловіку там підмігую, ось, бо він вже ще трошки і здуріє, що я з ним не їду на природу, а з вами тут займаюся. Але я все встигаю, все встигаю, мені все добре. Я все одно кайфую, що я жінка. Тепер я хочу від вас таке шоу. Там чоловіки ждуть, можете приїжджати, все це показувати і стрибати на них, і все буде добре. Бо от відпускати спокійно на наступні, знаєте, хоч на півночі. Ще за вами приїжджати з квітами, так, забирати. А у кого немає чоловіків, то знайдуться, одразу будуть повзати, <laughs> шукати енергію. Як колись на дискотеці Оля Степанова сказала, коли я почала танцювати, каже, вони таки на енергію йдуть. Боже, що я кажу, у мене там чоловік сидить. Ну, він же багато років був моїм другом, він все бачив, він все знає, любить мила. Ось він сидить в тамасічному виразі обличчя, в такої позі, там в кабінеті, і дивиться так, наче його це не вже посміхається. Ну, не витримав, не витримав. <laughs> Тамас, ми перемогли Тамас. Добре, давайте наступне. Тобто, коли у нас підіймається, ножка і підіймається, і опускається, да? Тут трошки вже інша йде вібрація. Це складніше, бо починає працювати ось тут ось. Ну, це дуже важливо для нирок, дивитися на мої ножки. Тобто я стою, я підіймаю, опускаю повністю.
Зрозуміло, да? Це складніше всього. Спробуйте зробити. Це, в принципі, в таких напрямках, як bellydance, східні танці не використовуються, бо воно не дуже показово, а робити складно. Але воно дуже енергетично корисно. Зараз ще показую. Тобто ми стоїмо, так, і ми оп, і опустили, оп, і опустили, оп, і опустили. От. Тобто, якби такий заброс, волна виходить. Волна пробігає повністю отак от коса енергія, да, відблиск кундаліні, вона йде повністю аж до серцевої чакри. Ось така бокова волна проходить енергії. Так, я дивлюсь, що там у вас виходить. А не всі ніжки бачу, далі відходь. Посмішка чарівна, повернись до мене обличчям. Я не бачу цієї чарівної посмішки, кайфу від того. Що це за граблі? Що це, скажи мені? Що це? Ви мені нормальні ручки. Нижче їх опусти, ось нормальні ручки мені нормальні зроби. Добре, давай, тепер з ногами. О.
Були.
<laughs> Давай, посмішка. Ленка, це зовсім інше, давай. Можеш, якщо захочеш. Ручки, не граблі. Відчуй цю хвилю, ось вона пішла. Вона якби хвилею йде, от такою ось от по всьому боку. Відчуваєш її?
Трошки.
Можеш допомагати собі головою, боком, всім чим завгодно. Ось бачите, у мене починає рухатися все, бачите?